Якщо батьки виховували тебе гарною, хорошою дівчинкою або чемним хлопчиком, то, можливо, по життю складається так, що ти завжди намагаєшся бути хорошим, відповідати очікуванням оточуючих, і це викликає певні проблеми. У мене для вас чудова новина. Я маю перевірений психологічний інструментарій, який дозволить нам розібратися, що таке потаємне ховається за вашим прагненням бути хорошою людиною для всіх. Ми розберемося з вами, пройдемо ці техніки, і ви побачите деякі сховані, але дуже яскраві сторони своєї особистості. Приходь, записуйся на консультацію, і ти дізнаєшся про себе багато нового. Я вам гарантую, що те, що ми відкопаємо в глибинах вашої особистості, вам дуже сподобається. І це розфарбує ваше життя тими кольорами, які принесуть вам щастя.